You make me feel like.
Так, ну що, друзі, я вас всіх вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні ес те бе один, прекрасний танк, в якого не летить ніколи в цятку. А, маю на увазі в центр нашого прицілу. Граємо ми сьогодні на кордоні імперії, будемо дивитися фантастичний бій на ес те бе один. Ой-ой-ой-ой-ой, що ж він тут покаже? Я вам не скажу, звичайно, це буде інтрига, але вона буде захоплива, а тому що наш головний герой залишиться один, в кінці один, проти багатьох своїх суперників. Трішечки вам оце підніму завісу, щоб було більш захопливо дивитися цей реплей. А як вам, до речі, кордон імперії подобається? Тому що, ну, в мене особисто це одна з найнеулюбленіших мап. А так, навіть вона займає місце номер один. Один, напевно. А по кількості невдалих боїв в мене на ній. Не знаю, як у вас, можливо, вона вам подобається, але мені не дуже. Ну, але кого ж це хвилює взагалі? Кого ж це хвилює? Ми дивимося на те, як наш головний герой зараз буде накидати ось так от по лючкам а ем ікс тридцять на щось не влучає. В нього броні ворога нашого візавія червоненького є достатньо для того, щоб танкувати. І от уже третій постріл, третій бронебійний у нас летить десь мимо. Потрібно економити снаряди. Друже, займись економією, тобі ще занадто багато потрібно знищити супротивників. Перемикається на кумулятив. Є, є, ось так от практично без зведення на цей раз залітає прямісінько в ціль. І нам щастить від'їхати, встигнути від арти, тому що арта то чека... чекає нас, чекає, коли ж ми з'явимося. І вже звідси можна було по траєкторії зрозуміти, де ж вона стоїть. А стоїть вона десь в квадраті ка шість. Так, ем ікс тридцять все-таки пробує, пробує тримати нашого головного героя тут на лінії вогню. Приїжджає Фоші, яка ж це сміш... смішна, хотів сказати, смішна. Ну дійсно, можливо, смішна мішень для нього ось на таких от пагорбах. Тому що в нас є просто прекрасні кути нахилу гармати, а от Фошу доведеться підійматися до нас і показувати нам свою, а, свій велетенський оглядовий пристрій. Пробиває на сімсот п'ятдесят альфи, дуже боляче. Дуже боляче, і поки що, як на мене, нічого такого фантастичного наш головний герой не показує, але подивимося, друзі, що ж буде далі. Ось так на відкаті дає ще одну тичку. Непогано. Непогано, і залишається всього дві. Залишається всього дві всадити цьому Фошу, і він поїде у ангар. До речі, навіть з вибитою боєукладкою в ес те бе перезаряджання все одно надзвичайно швидке.
Ох ти ж йой, нас хотіли щойно сфотографувати. Ми щойно потрапили в передачу «Прихована камера», він визирнув і хотів, ой, зробити нам боляче, і все ще стоїть і чекає. Він реально звівся зараз а в цей от простір перед собою на бабасі і чекає, коли ми покажемо хоча б щось, хоча б частинку себе. Цікаво, там ще є, чи вже його там немає? А, ну що ж, тут трішки нижче один з наших колег Чарфутюр відправився щойно в ангар. Ну, там йому, напевно, і місце бабаха виїжджає. Але наш головний герой пускає ось так от з землі а, таку захисну завісу, яка не дає їй зробити постріл. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, щойно бабаха забрала бабаху. Ось там під'їхала наша бабаха і забрала їхню бабаху. Так от виїжджав, а думав, зараз нас забере. Почав вже швидко переводити свою гармату на нашу бабаху, і вона його забирає. А Фош все ще впевнено стоїть, впевнено стоїть і чекає, коли ж наш головний герой. Що це було взагалі? Це знову бабаха? Так, друзі, це знову бабаха. Яким чином? Яким чином ми щойно танкуємо в такому ромбі? Куди його снаряд полетів? Це щось неймовірне. Ось вона, ось вона та малесенька частинка везіння, яка завжди приходить до наших головних героїв саме в той момент, коли вона їм і потрібна. Як ви взагалі ставитесь до ес те бе один? Хто любить на ньому катати? М? Зізнайтеся мені. Я дуже його любив на самому початку своєї гри в танки. Я взагалі думав, що це неймовірна імба. І свої перші танки, які я викачував в цій грі, я дивився, ну, коротше, я в танки не грав, я просто мені цікаві були саме реплеї. Ось, я дивився реплеї, потім десь за півроку зацікавився грою. Думаю, візьму пограю. Візьму пограю, і м, перший був мій Удис, а другий я подумав, ух, цей ес те бе таке творить зараз в цьому рандомі на цих реплеях. Треба і собі викачати. Викачав, коротше, гілка найгірша, напевно, в світі, найгірша у всіх, у, серед всіх гілок, які є прокачки, ну дуже вже вони складні, тому що десятка максимально відрізняється від всього-всього, що є там ще в цій гілці. І потім ти отримуєш ес те бе. А коли ти отримуєш ес те бе, так, ти отримуєш максимальну насолоду. Але я до сих пір на ньому не можу показати якогось фантастичного результату. Я думаю, що у вас це виходить набагато краще. Ну що ж, заряджає кумулятив, зараз буде виманювати, виманювати шотного Т дев'яносто п'ять, шістдесят Т П. А, все, наша арта зайняла класну позицію.
Но поки що, нібито все ще під контролем. А в них є сім танків, у нас є п'ять танків. І ніби все контрольовано. Наш ЄБР зараз полює на ворожу арту. Капець! Капець, бачат, французька артилерія щойно знищила нашого ЄБРа. Ну, я думаю, що він його на таран взяв. Певно, бідний єбрик не впорався з керуванням свого танку і, напевно, втаранився на останніх хітпойнтах. Зробив великий бах-бабух. До речі, друзі, стрімлю майже кожного дня а, о восьмій тридцять, о дев'ятій годині. Тому заходьте до нас в гості, будемо знайомитися. У нас прекрасне ком'юніті, будемо його розвивати ще більше. Ось так, на каточок Тартойс, що він, без ремки? З ремкою, з ремкою, окей, або ремонт викачаний. І знову на каточок, ну все, все, Тартойс, прийшов твій час. Буду розбирати. Гарно йде, гарно йде, прямо в одну цяточку. Давай йому поправимо трішечки цей каточок, і як ви могли помітити, поки він розбирався з цим Тартойзом, він залишився один в шість. один в шість, і Тартойз це був перший ворог з цих шести. І ця клята арта, ви подивіться, що він робить на ній. Він забрав нашого єбра, і він хоче забрати нашу СТБху. Так, хтось стоїть на захопленні нашої бази, і дуже цікаво, а чому це він вирішив їхати, вирішив саме сюди, тому що а, йому могли щойно дивитися, його, дивитися в його тил, не прикритий тил, а він поїхав так от у відкриту. Вони могли стояти хтось на захопленні, а хтось біля цієї великої китайської стіни. Так, у них ще залишився, залишився на пів хітпойнтів, як Тигр Е сто. Це, напевно, буде найскладніший супротивник в цій катці. Ну і я вам не скажу, як вона закінчиться. Але ви головне пам'ятаєте, що в нас бувають різні катки, і не всі з них переможні. Ось так от фаза нас пробиває, і все, ми просто шотні. Просто шотні, що він буде робити в цій ситуації? Заряджає бронебійний.
Є. Є, забрав фазу. Чудовий постріл. Кумулятив там, очевидно, не пролетів, бо він би розбився. шістдесят Т П. Дивиться зараз сюди, дивиться, і що ж це буде? Невже наш головний герой? Влючить. Влючить. Влючить у лючок. Ось так от я вже починаю заговорюватися. Щось його дуже сильно кидає. Його дуже сильно кидає, шістдесят Т П. Ай-яй-яй. Не встигає, не встигає він за нами. Не встигає, потрібно корпусом довертати, але напевно він уже й не встигне. Занадто швидке ка де, С Т Б один. І це прекрасно. Ну що, залишається одна арта, ще один батчат дев'ятого рівня. Щойно він таким маневром, напевно, хотів обдурити, обдурити ворогів. І Яга є сто. Так, до кінця бою залишається цілих п'ять хвилин. Не знаю, для мене таке враження, що він триває цілих вже тридцять хвилин, тому що я це говорю, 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 а бій ще не закінчився. Ех, так ми й жодну ЛТшечку не побачили в цій катці. Наш головний герой сумує, що повинен був зустрічатися тільки з різними фазами, шістдесят Т П, фошами. Нікого м'якенького не було. От цікаво, де зараз ховається, де зараз ховається Бачат? Чи він сидить десь тут в засідці і тільки очікує, коли ми з'явимося на горизонті? Адже ми шотні. Шотні для його фугасу. Хтось один є на захопленні бази. І, можливо, це Бачат, тому що це надзвичайно швидка артилерія. Він з легкістю може переїхати зі своєї бази на нашу. Так, ну що, треба перевірити тут зліва, перевірити, подивитися, чи нікого немає, нікого немає, можна їхати далі. Так, робимо ставки, друзі. Хто стоїть зараз на захопленні бази? Я думаю, що там стоїть Бачат. Я думаю, там стоїть Бачат, все. Я переміг, вибачте. Всім дякую, хто зі мною змагався. Бачат розуміє, звідки ми будемо виїжджати, все, він нас бачить. Але він нас може виманювати, виманювати під ягу.
А... А що щойно трапилось? Невже арта стрельнула і нанесла собі при цьому шкоду? Так, схоже, так і було, друзі. Вона стрельнула, влучив в фазу і наніс по собі шкоду. А таке можливо взагалі? Ну, схоже на те. Адже він був фуловий, коли ми до нього під'їхали. В нього було, скільки там, п'ятсот п'ятдесят? Здається, хітпойнтів. Я ще розраховував в голові, що йому потрібно зробити, ну, мінімум два постріли. Залишилося всього-навсього два кумулятиви. Я вам нагадую, що альфа в С Т Б один триста шістдесят, так? триста шістдесят, саме так. Пробиття кумулятивом триста тридцять міліметрів. Цього повинно з головою вистачати. Ну, можливо, Яга спить? Це хороший шанс взяти Колобанова. Такі бої в кожного з нас трапляються нечасто. Тут хоча б майстра отримати, вже не кажучи про Колобанових. От коли ви востаннє е, залишалися один проти п'ятьох? Я навіть не пам'ятаю. Яга маскується, маскується, ховається. Не хоче у ангар. Ох, як же ж нам, як же ж нам щастить, що він до нас дупою стоїть, але в нього гартування, гартування, і дуже сильно нервує наш головний герой. В нього стояло гартування, тому ніякий каток тут не пройде, звичайно, не пройде. Як же ж він зараз нервує? Як же ж він зараз нервує? Не влучив, не влучив з такого важливого пострілу. І є, нарешті, нарешті. Але в Ягі є ремка, в Ягі є ремка, він про неї не забув, відразу заюзав. Хоче сховатися за камінь, але дуже вже швидке перезаряджання в нашого головного героя на С Т Б. Так, ну що, друзі, подивимося результати цього бою. Отримав він майстра, звичайно. Колобанова, Редлі Уолтерс. Ось Колобанов, до речі, це паскучіє. Прекрасно. Основний калібр настріляв сім п'ятсот, але головне, що взяв Колобанова. Трішки везіння, і кожен з нас зможе це зробити, напевно. Всім дякую, хто був зі мною на цьому реплеї. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, давайте розвивати український YouTube разом.